Те, що якщо вам хтось не подобається, та, от щось в людині вас нервує. От нервує, ви навіть не можете зрозуміти, що це є. Ви мусите собі задати питання, а чому мене це нервує? Особливо, якщо вас нервує, що хтось успішніший, ліпше танцює, я не знаю, отримав якусь нагороду, а ви її не отримали, і вам це включається заздрість, зараз 2 секунди, то людина, якій ви заздрите, вона показує ваш потенціал, який ви не використовуєте. Тобто ми не заздримо, дивіться, ми, наприклад, не заздримо президенту Америки, правильно, нам все рівно на нього. Але ми можемо заздрити, допустимо, дівчинці, яка краще танцює, або яка вже, наприклад, там отримала якусь нагороду, якусь відзнаку, а я ще не отримала. Тобто це про те, що наша заздрість показує, наскільки ми недовикористовуємо свій потенціал.